Добрий вечір. Ви там не забули? Бо я не забула. Я забила. Я впадала в прокрастинацію. Я відмовлялася від цієї ідеї вже багато разів протягом цього місяця. Але я не забула, що я пообіцяла на загал вести відеоогляд своїх спроб змін свого життя з тої точки, де воно є, в ту іншу, кращу, яку я собі уявляю. Почнемо. Почнемо ми в мене на кухні, тому що я все думала, де його знімати, це відео, як його показати, то мені то світло не те, то кухня не та, то я не та, то день не такий, то Меркурій такий, то думаю, скільки ж це може затягуватись, оце міроприємство з випуском цього відео, якого, може, ніхто не чекає, але мені внутрішньо я поставила собі галочку, що я, ну, мушу, тому що, ну, це буде прикольно, цей прикольний досвід для мене. І надіюсь, можливо, комусь щось з мого досвіду стане в нагоді. Значить, дівчатка і хлопчики, почнемо з того, що формулювання «я хочу змін на краще» дуже абстрактно звучить. Ми відносимося до себе, я зараз, як до проекту, який потребує уваги, фінансових <laughs> вливань, дедлайнів і виконань певних завдань. І це я вам скажу, ні собі робота. І чому я не зайнялась нею раніше? Що я вирішила, що я не буду монтувати відео, що воно буде отак від початку до кінця, тому що в мене таких відео вже є декілька в телефоні, 3 чи 4, я їх знімала, але коли я доходила до монтажу, у мене не вистачало нервів, сил, бо я не розуміла, на що я це роблю, чи це щось адекватне, що вилітає з мого рота. Взагалі, кому воно треба, і все. І йшла на роботу, збиралася, бо це в мене зранку такі приступи були. Думаю, так, коротше, забила, пішла на роботу, там ти все знаєш, там все чітко, там, ну, бувають нюанси, але ти знаєш, що там робити. А тут що робити, ти не знаєш. Але що? Це звичка. Це звичка, яку треба тренувати, але поки в нас немає на це сили волі, то буде отаке відео не монтоване. Почнемо з того, що я вирішила розібратися, де саме, в якій точці я знаходжуся, щоб знати, від чого, знаєте, танцювати в ті зміни. Я купила собі блокнот.
Я купила собі планер з трекером на місяць, тому що зрозуміла, що без планування, навіть місячного, важко, важко якісь зміни робити. Ну, ти не плануєш нічого, ти живеш сьогоднішнім днем, а так не піде. Я описала те, що я відчуваю, фінансовий стан, повністю по секторах взяла колесо життя, можливо, вам таке в інтернеті попадалося. Це коло, яке ти ділиш на 8 секторів. Ти визначаєш, які для тебе сектори в пріоритеті: сім'я, хобі, кар'єра, оточення, фінанси, саморозвиток. Можеш писати, там є основні, але ти можеш писати собі те, що тебе хвилює. Я їх описала на серпень 25-го року, які в мене там є питання до хобі, до творчості, до кар'єри, і як я бачу вирішення цих питань. Дуже прикольно, бо треба було сісти і дати собі чесні відповіді на прямі питання. А це важко. Це зайняло не один вечір. Далі я почула таку ідею. Я дуже багато слухаю подкастів, і мені дуже імпонують люди, які побудували бізнес. Побудували бізнес, вони CEO, вони голови правління, і вони розповідають про свій досвід. Дуже цікаво, бо мені іноді приходить ідея, чому не можна їхній досвід і навички в управлінні використати щодо себе. І якийсь, я забулася, як його звати, керівник компанії, власник компанії, сказав, що в нього є книга, яка називається «Концепт себе». Це така книга, я не знаю, в чому він її веде, напевно, що в документах якихось. Ну, вона не рукописна, це точно. Або ще він казав, здається, ні, «Концепт себе». І де він пише про себе все, яку музику він любить, що його надихає, якісь ідеї, які в нього виникають, він все туди пише. І потім час від часу повертається, читає і бачить, які зміни відбулися з ним, що в світогляді в нього помінялося, що насправді є його опорою. І це, думаю, це прикольно. Іншого CEO я підгледіла ідею roadmap, типу карта, дорожня карта. Це була мова про фірму, про її напрям руху. Це обговорення на нараді директорів відбувається, де вони визначають там пріоритетність, цілі, кошторис і так далі. Ну, прям визначають вектор руху і розвитку цієї компанії. І я така: Ну добре, концепт себе так концепт себе. Мені просто дуже прикольна ця ідея, прям зайшла. Я так, знаєте, поверхнево описала себе в тому стані, в якому я зараз прийшла до цієї ідеї. Я описала ті емоції, ті речі, які наповнюють мене хорошими емоціями, ті, які з мене висмоктують енергію, наприклад, і від яких в мене розвивається апатія. Дуже важливо знати, що ти хочеш, що тебе надихає, що ти любиш і що ти не любиш. Щоб елементарно вміти вибрати в ресторані їжу, не вибирати її півгодини. Ну, треба знати, що ти любиш, що ти хочеш, чи хочеш щось новеньке попробувати, чи ти хочеш звернутися до свого улюбленого старого. І я написала, правда, ненадовго, до кінця року, на 4 місяці, по кожній з цих 8 сфер з колеса життя плани на вересень, жовтень, листопад і грудень. І це я собі зробила таку roadmap <laughs> Наталочки, Наталочки. Ну, а чого ні? Чого ні? Це прикольно. Можливо, воно називається якось по-іншому і по-іншому працює, але я отак це собі зараз бачу. В вересні оцим зеленим виділено речі, які мені вдалося реалізувати, і дуже багато не вдалося. Далі мені довелося сісти. Тут у мене ще багато писанини. Писанини і виписати собі, проаналізувавши цю табличку за вересень, от те, що вдалося зробити, це там круто, не круто, це мене надихнуло, це мене не надихнуло, ми більше цього не робимо. Те, що мені не вдалося зробити, ми переносимо на наступний місяць, на наступні півроку, чи ми взагалі відмовляємося від цього виконання, чи ми пробуємо ще раз, і якщо вже ні, то вже точно відмовляємося. Це прям, ну, я прям пишаюсь собою, тому що це прям робота. Це прям робота над собою. Оце я прям молодець. Це я прям молодець. І висновки зробила, висновки зробила. І на цьому поки що все. На це пішов місяць мого часу. Місяць часу дорослої людини, яка працює, грубо кажучи, з 9 до 5, 6, в якої дитина зараз живе з колишнім чоловіком, тобто я маю купу вільного часу. Я зараз не відвідую спортивні секції, але дуже хочу через фінансові причини.
Тобто, ну що заважало це мені зробити раніше? Заважала прокрастинація. Я вже зрозуміла це. Заважало те, що я зависаю в соціальних мережах і так мій мозок шукає розслаблення. І зараз однією з задач є знаходження інших методів розслаблення, крім оцього скролінгу соціальних мереж. Щоб більше було часу на оце, на себе. На себе. Тому щодо цього планера ще хотіла сказати, що вересень Вест, я спочатку дуже надихнулася ним, така: ой, клас, планер. Він прийшов, а я сіла, думаю, а що туди писати? Ну я і так роблю кожен день одні ті самі речі, і я знаю, в мене в голові все тримається. Але потрохи-потрохи. У мене в трекері звичок тут було тренування, підрахунок калорій, тренування домашнє, підрахунок калорій, читання і заняття англійським. Ви знаєте, що в жовтні місяці я до цього списку додала медитацію і щось там ще. Медитацію. А, медитацію тільки додала. <laughs> Ну, вибачте. А, це я сьогодні думала додати шпагат. І ще не встигла. Медитацією ще не займалася, але я подивилася відео, що воно дуже круто впливає на моральний стан і на когнітивні здібності мозку. І це офігенно. Можливо, це мені допоможе позбутися скролінгу. Тому я пропоную вам, як і собі, пробувати. І можливо, з цього всього щось зайде мені. Підрахунок калорій дуже тяжко йде, тому що я не можу визначити додаток, я пробую різні, і ще на ні один додаток я б не сказала, що мені дуже подобається. Сама рахувати калорії я не вмію, хоча можна спробувати. Наступна ціль, після того, як я визначила, місяць часу пішов. Де я, що я, хто я і чому так, іде на постановку цілей. Це буде, мені здається, ще важче, тому що треба визначити часові межі того чи іншого. Наприклад, я хочу збільшити прибуток, байдуже, в 2 рази. Яким чином? 1, 2, 3. Що для цього треба зробити? 1, 2, 3, 4, 5. За скільки часу? 1, 2, 3, 4, 5. Як ти збираєшся ці гроші вкладати, не знаю, куди в тебе от вони будуть, що далі ти з ним будеш робити? Інвестиції. Інвестиції куди? Фондовий ринок, а ти що знаєш про фондовий ринок? <laughs> Нічого. Коротше, стільки питань, що просто трендець. Просто трендець.
І знаєте, що дуже згадую свою бабусю, яка казала, головне, щоб тебе взяли заміж. Ніхто не вчив фінансової грамотності, ніхто не вчив, що треба піклуватися про себе і про своє здоров'я, що треба там записуватись час від часу до лікарів і робити обов'язковий чекап організму. Ніхто не вчив елементарним речам послухати себе, якщо тобі важко, то треба відпочити. Ну, просто що, чуй себе, чуй себе, жінку. Треба вийти заміж, щоб що. І я просто, ну, боже, скільки часу згаяно. Скільки часу. Ну нічого. Є час, я надіюсь, якщо не прилетить ракета і шахед, що є час і буду далі щось робити. Я думаю, що до зустрічі наступного місяця, коли я пропишу цілі, ну я, спойлер, <laughs> я трохи вже до них іду. Тобто вересень я не тільки писала точку А, від чого я відштовхуюсь, але там я, наприклад, купила кілька облігацій. Це щодо цілей фінансових, тому що, ну, прям чекати, якщо я маю зараз кошти вільні і можу собі це дозволити, то чому не побути акціонером, скажіть, будь ласка. Далі вам розкажу більше вже по кожній конкретній сфері. Я думаю. Дякую, що були зі мною. Дякую, що вислухали. Можете хейтити. Я все одно собою пишаюсь. Дуже, дуже я велика молодець. Боже, ви не знаєте, скільки внутрішніх зусиль це коштує. Ну, можливо, ви і знаєте, скільки це коштує внутрішніх зусиль. Тому ви мене зрозумієте. Діліться досвідом зі мною. А ще я веду трекер звичок. Не показала. Оце до побачення, а на коня. А на коня, а нема. Домашні тренування, читання, і коли там я зловила себе на такому усвідомленні, що Боже, та я все роблю, я рахую калорії, я багато займаюсь вдома кожен день. Не кожен, Наталочка, день ти займаєшся. Але це дуже круто, це візуалізація того, що ти робиш, і я така, ну, третина місяця я займаюся. Ну, це краще, ніж нічого, правда? Читання, ну, можна було б і краще. Англійський.
Можна було б дуже краще. Дуже. Дуже. До речі, в цьому місяці в мене був урок англійської мови. В вересні. Далі буде. Ну, бачите, паралельно написанню і робляться якісь кроки. Робляться якісь кроки, цим я дуже пишаюсь. А далі буде видно. Дякую за увагу.